Керет Етгар. Розповідь про водія автобуса, який хотів бути Богом. Це розповідь про одного водія автобуса, який ніколи не відкривав двері автобуса запізнілим. Цей водій не відчиняв двері ні для кого, ні замкнутим старшокласникам, які зазвичай бігли поруч із кабіною і дивилися на нього благаючим поглядом, ні тим більше упертим у теплих куртках, які з усієї сили барабанили у двері, ніби взагалі прийшли вчасно, і це він порушує порядок. І навіть стареньким із коричневими паперовими пакетами, наповненими покупками, які махали йому тремтячою рукою. Це не через те, що водій був такий злий і тому не відчиняв двері. Ні, в ньому не було і краплі агресії. Це було через його принципи. А принципи цього водія говорили: якщо хтось спізнюється, скажімо, не більше, ніж на півхвилини, залишається без автобуса і витрачає через це чверть години свого життя, то справедливіше по відношенню до суспільства не відчиняти йому двері, оскільки ці півхвилини втрачає вже кожен, хто сидить в автобусі. І якщо, припустимо, в автобусі сидить шістдесят чоловік, які нікому нічого поганого не зробили і прийшли на зупинку вчасно, то вони разом втратять уже півгодини, що вдвічі більше, ніж чверть години. Такою була єдина причина, через яку водій ніколи не відчиняв двері запізнілим. Він знав, що пасажири не мають жодного уявлення про цей принцип, і як втім і ті, хто біжать за автобусом і роблять йому знаки відчинити двері. Він також і знав, що більшість із них вважає його просто сволотою. По-людськи йому було б набагато простіше дати їм піднятися в автобус, почути від них слова подяки та побачити їхні посмішки. Однак, роблячи вибір між вдячністю та посмішками з одного боку і благом суспільства з іншого, водій автобуса без жодних вагань вибирав друге. Людина, яка найбільше мала постраждати від цього принципу водія автобуса, звали Еді. Тільки він, на відміну від інших людей, навіть не намагався бігти за автобусом через те, що був ледарем і песимістом. Цей Еді був помічником кухаря у барі-ресторані, який називався «Бістро», як і популярна гра в слова, яку вигадав даний господар цього закладу.
Їжа в бістро була не дуже, але сам Еді був чарівний чоловік, настільки милий, що коли, наприклад, у нього виходила не дуже хороша страва, він сам виносив її до столу і вибачався перед відвідувачами. І ось одного разу з таких моментів, коли він вкотре вийшов вибачитись, він і зустрів щастя або, принаймні, шанс на щастя. Цей шанс був дівчиною, настільки милою, що вона намагалась до кінця доїсти ростбіф, який він їй приготував, щоб не засмутити Еді. Ця дівчина не хотіла говорити йому своє ім'я та давати телефон, але була настільки мила, що погодилась зустрітися з ним наступного дня о п'ятій, у тому місці, яке вони визначили заздалегідь, у дельфінарії, якщо бути точним. Еді мав хворобу, причому таку, через яку він втратив чимало в житті. Ця хвороба була не з тих, ніби збільшення поліпів чи щось у цьому дусі, але вона так чи інакше вже дуже зашкодила Едді. Ця хвороба виявилась в тому, що він завжди спав на десять хвилин більше, ніж було потрібно, і будильник не міг впоратись із цим. Через хворобу Еді завжди запізнювався на роботу у бістро, через неї та через нашого водія, який завжди віддавав перевагу суспільному благу, міркуванням особистого плану. Тільки цього разу, оскільки йшлося про щастя, Еді твердо вирішив подолати хворобу і замість того, щоб поспати вдень, не спав і дивився телевізор. Для більшої вірності він підстрахувався, завів не один будильник, а три, та ще й замовив, щоб його розбудили по телефону. Але не було коштів проти цієї хвороби, і Еді, який дивився дитячий канал, заснув, як немовля. Він отямився весь у поту від оглушливого дзвону трильйона мільйона будильників на десять хвилин пізніше. Еді вийшов на двір, у чому був, і побіг у напрямку автобусної зупинки. Він уже й забув, як бігають, і його ноги трохи запліталися, коли відривалися від тротуару. Останній раз у своєму житті він бігав перед тим, як виявив, що можна втекти з уроку фізкультури. І це було, здається, у шостому класі. Однак, на відміну від тих уроків фізкультури, зараз він біг щосили, оскільки цього разу йому було що втрачати. І весь біль у грудях і хрипи були справжньою нісенітницею в гонитві за щастям.
Все було йому зараз байдуже, крім нашого водія, який завжди вчасно зачиняв двері і починав від'їжджати від зупинки. Водій побачив Еді у дзеркало, але, як ми вже казали, мав принципи. Логічні принципи, що ґрунтувались насамперед на справедливості та арифметиці. Тільки Еді ці принципи були до лампочки. Єдиний раз у житті йому треба було встигнути і справді вчасно, і заради цього він продовжував бігти за автобусом, хоча він не мав шансу. Несподіваним чином щастя посміхнулося Едді, щоправда, лише наполовину. За сто метрів від зупинки був світлофор, і за секунду до того, як автобус під'їхав до нього, спалахнув червоний. Едді зумів наздогнати автобус і, заплітаючись, підійшов до дверей водія. Він навіть не постукав у скло, бо в нього не було сил, а лише глянув на водія вологими очима і, задихаючись, звалився навколішки. Це нагадало водієві когось із того часу, коли він ще хотів стати Богом, до того, як він хотів бути водієм автобуса. Цей спогад був трохи сумним, тому що водій все ж таки не став Богом, але і радісним, оскільки він став водієм автобуса. А це було на другому місці, після того, що він дуже хотів у житті. І раптом водій згадав, як одного разу дав собі слово, що якщо колись стане Богом, то буде милостивим і милосердним, буде вислуховувати кожне своє творіння. І тому, коли з висоти свого місця водія він побачив Еді, що стоїть на колінах на асфальті, він, незважаючи на всі свої принципи і арифметику, не міг не відчинити йому двері. І Еді піднявся в автобус і навіть не сказав дякую, бо йому не вистачало повітря. Для читача буде краще, якщо ця розповідь закінчиться на цьому місці. Тому що, незважаючи на те, що Еді приїхав до дельфінарію вчасно, щастя не могло прийти, бо вона вже мала хлопця. Тільки через те, що вона була така мила, їй було ніяково сказати про це Еді. Тому вона вважала за краще просто обдурити його. Майже дві години Еді чекав на лаві, де вони домовились зустрітись. Коли він сидів, то до нього приходили всіякі сумні думки про життя. А потім він дивився на захід сонця, який успішно завершував день, і згадав про судоми м'язів, які незабаром повинні в нього початись. По дорозі назад, коли йому вже по-справжньому захотілось потрапити додому, він здалеку побачив на зупинці автобус, з якого виходили пасажири.
Але він знав, що навіть якби в нього і були сили і бажання бігти, він би ні за що не встиг до відправлення. Тому він продовжував йти неквапом, при кожному кроці відчуваючи мільйон втомлених м'язів. Коли він нарешті підійшов до зупинки, то побачив, що автобус усе ще там, чекає на нього. А водій, незважаючи на все сердите бурчання і крикливі вигуки пасажирів, чекав, поки Еді не піднявся в автобус і не торкнувся педалі газу, допоки той не знайшов собі місця. А коли вони нарешті рушили, водій сумно підморгнув Еді в дзеркало. І це зробило всю історію майже непоганою. Розповідь про водія автобуса, який хотів бути Богом. Керет Етгар.